Дитину за борги. Жінка на одному із коломийських підприємств просила матеріальної допомоги на поховання свого сина. Гроші їй дали, але коли у директора школи, де навчався першокласник, поцікавилися, за якою адресою везти похоронний вінок, виявилося, що першокласник спокійно вивчає шкільні предмети і сидить на уроках. Що змусило маму сказати такі страшні слова про рідну дитину? Дивіться далі.
Директор Коломийської п'ятої школи шокований. Містом ширяться чутки, начебто у їхньому навчальному закладі першокласника побили на уроках і він помер. Богдан Лазур вирішив прояснити ситуацію і розповів, як усе було насправді.
Дитина навчається в першому класі. Її мама, працюючи на одній з коломийських фірм, зранку в понеділок заявила, що в неї її дитину побили в школі і дитина померла в Івано-Франківській лікарні. В цей, хоч дитина в цей час навчалася в школі. На цій фірмі їй надали допомогу нібито на поховання, і після обіду поцікавилися, що дійсно це має місце. Дитина вчила, навчалась до другої години, і мама її забрала зі школи. Тобто абсолютно ніяких подій в зв'язку з тим не було. Це просто афера мами, яка, в принципі, дивує і шокує.
Так звана мати через декілька днів прийшла до директора, щоб забрати документи і перевести хлопчика в іншу, вже не місцеву школу. Жінка на вигляд ромської або молдовської національності пояснила Богдану Лазуру, чому вона так вчинила.
Вона сказала, що вона вимушена була піти на, той, на цей крок, оскільки має якісь фінансові борги, і за ці борги її попередили, що хочуть забрати дитину. І вона, з її слів, нібито була вимушена піти на такий крок. Я довго працюю директором, і я вже багато чого бачив е, на своєму житті і бачив відношення батьків до дітей. Але за тридцять років педагогічного стажу з, з таким цинізмом по відношенню до власних дітей, з таким відношенням я зустрічаюсь вперше.
Заперечує факт побиття у школі і перша вчителька хлопчика. Галина Мельничук розповідає, дитину ніхто не бив, першокласник доволі таки товариський, розвинений на свій вік. От тільки мати в школі фактично не з'являлася і шкільного приладдя дитині не купляла.
Такого випадку у нас не було. Дитина цілком здорова, нормальна, адекватна. На перший клас нормально розвинута, відповідає рівню першого класу. Гарна, дружна, з дітьми в колективі дружить, товаришує. Скарг на дитину зовсім не було. Мама дуже рідко приходила за дитиною, переважно за дитиною приходив брат мами і забирав дитину. Вона не приводила його, рідко також. Просто на подвір'ї школи пускала дитину до класу. І дитина приходила сама.
В школі розповідають, сім'я мешкала на орендованих квартирах. З першого вересня як мінімум тричі жінка змінювала місце проживання. Тепер, за її словами, вона відвезла сина до сусіднього Тлумацького району, де живуть її родичі, а сама має намір поїхати на заробітки за кордон.